Четвер, шосте липня, на одинадцятому каналі «Час новин». В студії Олена Петроченкова. Вітаю. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Ситуація на ЗАЕС потроху стабілізується. Такі дані української розвідки. Про це на початку. З-під завалів у Львові рятувальники дістали тіло ще однієї людини. Кількість загиблих зросла до п'яти. На Дніпропетровщині розпочалися жнива. Аграрії активно працюють на Криворіжжі, на розмінованих землях. Плюс тридцять п'ять, і це лише у затінку. Дніпро, як і вся Україна, переживає виснажливу спеку. Як довго вона триватиме? Обов'язково розкажемо наприкінці. Станом на сімнадцяту годину в області все спокійно. По обіді в регіоні лунали тривоги. Утім, нині ситуація контрольована. Вночі ж на Дніпропетровщині була і загроза ракетного удару, і застосування ворогом безпілотників. Втім, прильотів не зафіксовано. А напередодні ввечері дніпряни чули результат роботи протиповітряної оборони. Зенітники командування «Схід» збили ворожий дрон. Неспокійно було і на Нікопольщині. Росіяни тричі вдарили по району, під ударом райцентр та Червоногригорівська громада. Минулося без постраждалих. А на Криворіжжі голова районної військової адміністрації повідомив, що ситуація із водою залишається складною. У деяких громадах запустили централізоване постачання, але поки у тестовому режимі роблять усе можливе, аби якнайшвидше стабілізувати ситуацію.
Шановні, хочу нагадати, через кого ця катастрофа. Через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Ми працюємо дуже швидко. І люди працюють швидко. І все в нас вийде. Я вірю в вас, я вірю в Збройні Сили України.
Ймовірність теракту на ЗАЕС зменшується. Про це повідомляє українська розвідка. За словами очільника ГУР Кирила Буданова, цьому сприяли певні публічні та приватні дії. Тим часом у США заявили, вони продовжують моніторинг ситуації. Речниця Білого дому вкотре наголосила, подальша військова окупація станції є небезпечною. З-під завалів у Львові рятувальники дістали тіло ще однієї людини, тож кількість загиблих зросла до п'яти. Це наслідки нічного теракту, який вчинили росіяни. Запустили ракету у багатоквартирний будинок, коли в ньому просто спали мирні люди. У місті оголосили дводенний траур. Про чергові атаки окупантів та ситуацію на фронті розкаже Альбіна Гриненко.
Я цю вспышку як побачив, я такий відкриваю очі, там червона на вулиці. Все повністю.
Близько третьої ночі Росія вдарила ракетами «Калібр» по Львову. Прилетіло в багатоквартирний будинок. Станом на сімнадцяту годину загинуло п'ять людей. Поранені ще щонайменше сорок, серед них дитина. Атакували і критичну інфраструктуру. Усього пошкодили більше ста помешкань. У місті оголосили дводенний траур.
Насправді гучність була настільки, що тряслися вікна і там в кінці Львова розгрібають кілька поверхів, складно дістатися, тому що перекриття просто всі попадало один на одного. На даний момент ще двоє людей шукають.
Дуже великі руйнації, зруйновано більше п'ятдесяти помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки.
За ніч росіяни випустили по Україні десять калібрів з Чорного моря. Вони летіли на північ, втім різко змінили напрямок на захід. Сім крилатих ракет знищили наші захисники неба. Сьогодні вдень росіяни вгатили по житловому будинку у Херсоні. Поранені двоє людей. Під атаку потрапив і продуктовий магазин. Продавчиня отримала контузію. А напередодні ворожими снарядами окупанти вдарили по селищах у Білозерівській громаді. Загинув чоловік, ще щонайменше троє людей отримали осколкові поранення. Російські окупанти обстріляли і команду міжнародних волонтерів. Вони везли гуманітарку до села Садове.
Ось зайшов осколок. Майже три пальці. Ось бак. Якщо б осколок зайшов би в бак, гадаю, все. Це був би останній рейс.
Ситуація ж на фронті залишається складною. У районі Кліщіївки тривають важкі бої. Утім, є успіхи. Зе Ес У наступають на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Наші військові відбивають усі атаки.
Північніше та південніше міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника. Подекуди є просування, вибивають ворога з раніше захоплених рубежів. Противник чинить потужний опір, активно застосовує резерви, зазнає величезних втрат. Тут тривають важкі бої.
А в окупованій Макіївці, що на Донеччині, другий день поспіль бавовна. Вчора ввечері у місті палала нафтобаза, а сьогодні знову місцеві чули хлопки. Над містом здійнялася хмара диму, нині там перебої з електрикою. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Обіймали землю та плакали від щастя. З російського полону Україна повернула сорок п'ять своїх громадян. Це військові Зе Ес У, нацгвардійці, прикордонники, а ще цивільний співробітник Азовсталі та тероборонівець з Херсона. Вдома тепер будуть і шестирічний хлопчик та десятирічна дівчинка. Це діти бойової медикині, яка раніше теж була у полоні.
Масштабна пожежа у центрі Павлограда. Зайнялась квартира однієї з багатоповерхівок. Вогонь перекинувся на дах. Рятувальники допомогли вибратись з оселі трьом десяткам людей, серед них шестеро дітей. Медична допомога нікому не знадобилася. Площа полум'я охопила двісті п'ятдесят квадратних метрів. Спускався вулицею Каховською на червоне світло у металургійному районі Кривого Рогу. Самоскид із піском влаштував автотрощу. Він виїхав на перехрестя, протаранив газель та врізався у паркан. Від зіткнення постраждали обидва водії та пасажир, потерпілих ушпиталили.
За попередньою інформацією, у вантажівки відмовили гальма, а на місці вже працюють патрульні та слідчі, які і з'ясовують усі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Смертельна Д Т П у Синельниковському районі поблизу села Дмитрівка зіштовхнулися «Мерседес» та «Москвич». Один з водіїв загинув, рятувальники деблокували його з пошкодженої автівки. Керманич іншого легковика та чотири пасажири отримали травми. Їх доправили до лікарні. Четверо постраждалих внаслідок Д Т П на площі десантників. Маршрутка врізалася в стовп. Попередньо водію стало погано за кермом. Його та двох пасажирів з місця аварії забрали швидкі. Ще одна травмована від шпиталізації відмовилася. Обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлює слідчий. Збирають зернові. На Дніпропетровщині розпочалися жнива. Активні роботи тривають на Криворіжжі. Торік росіяни регулярно обстрілювали район з лівобережжя Херсонщини. Та вже у цьому сезоні аграрії працюють із полегшенням. Скільки гектарів землі довелось розмінувати, як багато полів обробили та врешті які збитки понесли агропідприємства через війну. Сюжет Марка Ручки.
На полях Криворіжжя аграрії почали працювати з кінця червня. За цей час встигли обробити шість з половиною тисяч гектарів зі ста п'ятдесяти п'яти. Збирають горох, рапс та пшеницю. Комбайнер Віталій працює в полі щодня. Згадує, як торік разом з іншими аграріями пристосовувались до роботи під вибухами. Тоді з лівобережжя Херсонщини ворог активно гатив по громадах Криворізького району.
І сіяли і під вибухами, і працювали під вибухами. Приходилось робити, а що ж, треба ж урожай було вбирати.
Нині ж, каже Віталій, у відносно спокійній обстановці працювати, звісно, краще. Аби розпочати жнива, велику роботу довелось проробити саперам. Власне, аби безпечно працювати на полях, розмінували понад дві тисячі гектарів землі. Аграрії підрахували, через воєнні дії зазнали мільйонних збитків. Нині ж працюють за планом. Порівняно із минулим роком покращилась і логістика. Про це кажуть в районній адміністрації.
Врожайність показує в середньому десь тридцять центнер. Ну це попередня цифра. Можливість вивести є на порт, є можливість вивести Желізною дорогою.
Директор аграрного товариства ж каже, зараз досить високі показники врожаю. Хоч і не суттєво, але збільшилась і цінова політика. Утім, розпродають зараз не усе. Частину зберігають на складах, аби дочекатися вищої вартості зернових.
Обично завжди ціна падає на новий урожай, ціна значно падає. Тому е, зараз все ми прекращаємо вивоз і будемо його хранити, поки ціна не стане для нас рентабельною.
Збирати зернові почали по всій території області. За сприятливої погоди усі роботи мають завершити до кінця липня.
Все йде по плану на практично на уровні попереднього року двадцять другого.
Загалом жнива зернових та зернобобових охоплять понад дев'ятсот тисяч гектарів Дніпропетровщини. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
На інший бік вулиці лише плавом. Така проблема у жителів вулиці Княжа в Нікополі. Усе через великі ями на дорогах. Люди кажуть, щоразу після зливи поїздка перетворюється на випробування. Міська влада ж запевняє, про проблему знає, готова її вирішувати. Коли ж до місцевих доберуться комунальники, дізнавались мої колеги.
От вирва раз отут, от ми тут виїжджаємо, от я їду, да, якось починаю тут лавірувати. Оце бачите, що робиться? Тобто, як мені виїхати з гаражів? Об'їжджаю, от як ми їхали, я об'їжджаю вокруг, но упираємося опять же в ті вирви, які там.
На старенькому «Жигулі» поміж ям маневрує Анатолій. Розказує, поїздка по району йому нагадує смугу перешкод.
Трошки підлатали у нас на Княжій, підлатали дорогу центральну, де автобуси їздять. На Жуковського підлатали, біля А Т Б трошки підлатали дорогу. А це у нас кусок дороги кинули, ніхто нічого не робить вже місяця два. Іде, йдуть дощі, ями заливають вже е, сантиметрів, мабуть, по п'ятнадцять, по двадцять.
На жахливий стан асфальтного покриття жаліються чи не всі кермувальники. Зайвий раз оминають шлях десятою дорогою.
Щодня проїжджаю по декілька раз. Ну, скажу вам, що жахлива ділянка. Іноді, коли дощі, особливо або зима, іноді приходиться об'їжджати. А автобуси також, буває, об'їжджають, тому що вони низькі і чіпляють. Ну, там іноді в мене машина ніби не низька, ну, бувало таке, що і колеса різали просто.
А от як тільки ллють рясні дощі, то краще взагалі сидіти вдома, бідкаються місцеві.
Коли тут заливає вода, то ми тут всі маємо потерпати, так і боїмося, щоб не отримати якусь поломку, того що де його тоді ремонтувати, під дощем чи посеред калюжі.
Взявши у руку лопату та відра, модернізувати дорогу вийшли тутешні жителі. Матеріали збирали усією юрбою.
Його щебень, ми цемент.
Все, все за свої кошти, все самі робимо.
Отак і працюємо.
Беремо лопату, беремо щебінь, кидаємо, робимо і все.
Тому що я сюди приїхав, війна тільки почалась, я сюди приїхав. Я був у шоці, яка тут дорога. Просто в шоці, я машину чуть не побив тут свою.
У Нікопольській міській раді запевняють, ні про кого не забули. Пояснюють, проблема саме цієї дороги в тому, що раніше вона була путівцем, тому й не робили тут капітальних ремонтів. Та вже влітку, обіцяють, ділянці дадуть друге життя.
У травні депутати проголосували, нарешті виділили близько п'яти мільйонів на цей, на цю ділянку дороги. І в цьому році саме там буде зроблено правильний водовідвід і планується зробити ще й додатково в тому місці тротуар. Тобто цю проблему ми в цьому році зможемо вирішити.
Влада ж обіцяє, до серпня в жителів району Княжа вже буде новенька дорога, а разом з нею і комунікації. Все, аби асфальтне покриття проіснувало якомога довше. Загалом у Нікополі вже відремонтували понад тридцять вулиць. Ще три десятки шляхів планують відновити до кінця року. Анастасія Вільхова, Анна Целуйко. Новини одинадцятого каналу.
Кам'янське продовжує підтримувати захисників України. Очільник міста Андрій Білоусов разом із волонтерами побував на Східному фронті. Передав чергову автівку для оборонців п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, а також десятки коробок із смаколиками від благодійників.
Сьогодні передаю для тебе та твоїх хлопців цю автівку, для того, щоб вона вірою, правдою служила вам в захисті нашої батьківщини. І найголовне, щоб ви повернулись живими та неушкодженими перемоги, з перемогою додому.
Плюс тридцять п'ять, і це у затінку. У Дніпрі цього тижня шалена спека. Температурні показники б'ють рекорди. Ба більше, у липні синоптики зафіксували найжаркіший день за всю історію землі. Як вберегтися в таку погоду та коли стовпчики термометри підуть вниз, розкаже Катерина Нічик.
П'ють більше води, ховаються від сонця та гуляють біля водоймищ. Так дніпряни рятуються від задухи. Температурні показники цього тижня надвисокі. Нині на вулиці тридцять чотири градуси. І це лише у затінку. Від спеки потерпає Аліна. Розповідає, в таку погоду на вулиці перебувати майже не може. Одразу стає погано.
Ось буквально вчора мені стало погано, паморочилась голова, була слабкість, ну це жах якийсь. І ось постійно зі мною пляшка води та серветки, щоб якось облегшити собі життя.
А от деякі дніпряни задухи не бояться і навіть діляться власними лайфхаками, як пережити спекотну погоду.
Холодную водичку как раз пить нельзя, потому что заболеть можно.
Холодну водичку якраз пити не треба, бо можна захворіти.
Головной убор однозначно надо. Ну, я же говорю, больше принимать водных процедур.
Капелюх однозначно потрібен. І більше приймати водних процедур.
Ношу білу сорочку, і мені дуже комфортно і гармонійно з природою.
Зі спекою я не справляюсь. Вмикаю в машині кондиціонер і, мабуть, це все.
На жаль.
Ви знаєте, можливо,
Може, лимонад, але він діє, поки ти його п'єш, не більше.
Коли стовпчики термометру зашкалюють, дуже легко отримати перегрів, кажуть лікарі. Одразу порушується робота серцево-судинної системи і, як наслідок, запаморочення, втрата свідомості та навіть порушення рухових функцій.
Особливо це небезпечно для маленьких дітей, які дуже негативно реагують на перегрів, та для людей похилого віку або людей з такими захворюваннями, як гіпертонічна хвороба, інсульт, інсульт або інфаркт в анамнезі, і для людей з цукровим діабетом і онкохворих.
Аби уникнути теплового удару та знизити вплив спекотної погоди на здоров'я, лікарка радить не перебувати на сонці з десятої до шістнадцятої години, а ще завжди мати при собі капелюх.
І головне – це постійно вживати достатню кількість рідини. Тобто, якщо вам потрібно вийти на вулицю у спеку, то у вас з собою повинна бути пляшка води. Ну, вона не обов'язково повинна бути холодна, просто вода, яку ви регулярно вживаєте.
тридцять п'ять градусів тепла для цього літа поки що рекордна температура, кажуть метеорологи. Заспокоюють, вже за декілька днів позначки підуть на спад.
Завтра, післязавтра пройдуть грозові дощі і так температура трошки зниж- знижиться. Вночі до сімнадцяти-двадцяти градусів, а вдень двадцять шість двадцять вісім.
Така спека, кажуть синоптики, цього місяця не лише у Дніпрі. Температурні рекорди по всьому світу. Ба більше, третє липня офіційно визнали найспекотнішим днем на землі. Середній показник на планеті тоді перевищив сімнадцять градусів за Цельсієм. Це абсолютний рекорд за всю історію спостережень. Катерина Нічик, Сергій Озеров та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Наостанок про погоду. В п'ятницю у Дніпрі зберігатиметься спека. Синоптики прогнозують вдень тридцять чотири градуси тепла, вночі температура знизиться до плюс двадцяти чотирьох. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І далі на вас чекають новини з Нікополя. Я передаю слово моїй колезі Альбіні Гриненко. Альбіно, вітаю тебе. Про що сьогодні розповідатимеш?
Вітаю, Олено. Сьогодні розповім про нічну атаку по Нікопольщині. Будівництво централізованого водогону за три дні вже проклали понад сотню метрів труби. Та подробиці про можливий теракт на ЗАЕС. Усі деталі вже у випуску, не пропустіть.
Дякую, Альбіно. Тож обов'язково дочекайтеся новин з Нікополя. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важлива інформація, і слідкуйте за нашими матеріалами у соцмережах. Побачимось.